Чому ж люди обирають нас? Давайте переглянемо відгук від нашого клієнта та дізнаємося разом.
Доброго дня, ми компанія Daddy Smoke, займаємось виробництвом мангалів, пічок, дровниць та аксесуарів. Раніше пакування нашої продукції ми робили вручну. Зараз придбали обладнання у TMS Agro, процес полегшився. Пакування дровниці займає лічені секунди. З власного досвіду можемо рекомендувати апарат FS500 машина пакувальна, так як він значно прискорив процес пакування. Дякуємо компанії TMS Agro за якісне обладнання та допомогу з вибором.
Як ми бачимо, завдяки пакувальному обладнанню від TMS Agro процес пакування став ще швидшим, а якість ще вищою. Пакувальна машина FS500 дозволила збільшити швидкість пакування у декілька разів, забезпечивши стабільну роботу та високу швидкість. TMS Agro – ми створюємо рішення, які працюють на результат.